Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить там, де ви є. Сьогодні слухала е, такий відеохлібчик, де дівчина, яка являється служителем церкви місії Слово Боже, молилась за військового. І коли прилетіла авіабомба, вона не зірвалась, бо Бог почув молитви своїх дітей. І ми часто даємо собі таке запитання, а чи чує Господь Бог наші молитви? І от чотири кроки, як прийти до Господа Бога і щоб Бог почув нас. Саме перше, треба, потрібно вірувати в Бога, в те, що є Господь Бог, те, що Він нам допомагає, що Бог нам дав таку можливість виправляти своє життя, змінювати його і приходити до Господа Бога. Друге – це молитись. Молитва дуже важлива, адже молитва являється розмовою з Господом Богом. І коли ми з Богом спілкуємось, Бог нас чує. Третє – це е, приймати Бога як свого Отця і виконувати Його волю. Дуже важливо з'єднуватись з Богом через Його Слово. І четверте – це ставати дітьми Божими. Так як діти виконують волю Отця, так само ми повинні виконувати волю Божу. Адже Бог, Він дає нам все, все, що ми маємо, завдяки Господу Богу. Нічого ми самі не надбали. Нам Бог дозволяє це мати. Тому це велика слава Божа, коли по молитві служителя церкви врятувалась не одна душа. Навіть сам командир, він сказав, що моляться за когось з нас, що ми врятовані всі. Бо тому що е, взрив би був дуже великий і було би дуже багато втрат. Тому завдяки дітям Божим Бог почув молитви і врятував не одну душу. Давайте разом з'єднуватись в молитві, вивчати Слово Боже. Напишіть нам, будемо відповідати, будемо спілкуватись, будемо молитись за наших воїнів і за те, щоб закінчилася ця страшна війна. З миром Божим! Гарного всім дня!